Доброго дня, вітаю вас, завод "Фаворит". Сьогодні хочу показати ось таку нашу нову борону дискову. На 33-метрова борона, називається вона "Каспар". Бачите, вона вже пройшла випробування, там деякі модернізації. По бороні, дивіться, вона йде 3-метрова для габариту, для проїзду перевертаються ось ці стійки, тобто пальці витягуються, вона перевертається, фіксується на першому ряду і на задньому ряду. По дискам. Диски у нас між дисками 25 см, це йде 560 диск з ось такою FKL ступицею необслуговуваною. Ступиця, як вже бачите, стоїть з зовнішньої сторони. Вона йде навісна на даний момент. Ну, тобто ви зараз бачите навісна, трошки пізніше покажу вам, що тут ще є. Є ось такі захисні щитки. Ця стійка, що це за стійка? Ця стійка йде з демпферами. Демпфер йде 42-й діаметр. На демпфер на даний момент ми даємо 2 роки гарантії, тобто не один із виробників не дає такої гарантії по бороні, по її комплектації. Є ось такий диск з такою стійкою, тобто демпфер, пряма стійка, тут іде 18 градусів кут атаки.
Прописувати на великій степні,
По катку. Каток в базі йде 560, 12 труб іде, товстостінних, спіральна приварка труб іде, необслуговуємий підшипник. Тобто, якщо ви захочете змінити, ще покажу вам, ну, фото приложу катків, тобто купляється каток повністю з ось цією рамкою, крім ось цих направляючих.
Ще також по самій бороні. Получається, що є особливістю, можна змінити батареї катків. Як бачите, ось лежить у нас такі катки. Тобто можна просто зняти батарею і можна замінити на ось такі ось. Тут йде диск Super Shark, також я вам покажу його. Він 510-го, то йде 560, то йде 510 сюди встановлюється. Йде ось така білотовська стійка і білотовський диск. Диск вам покажу. Так, ось це йде диск, називається Super Shark. Це йде 510, він виконує вже роль як лущильника. При встановленні, це йде білотовський диск також при встановленні на ту ступицю, на ту, ой, вибачаюсь, на ту стійку білотовську пружинну. Він виконує роль і роботу як лущильника, тобто на 510 мм диск. Ось ця стійка і Super Shark диск, вони працюють до 12 см. Тобто він виконує поверхневу функцію обробітку ґрунту, тобто це після злакових культур. Також є доп. Опція, це граблі, встановлюються за дисками, між дисками і катком. По каткам коротко пройдемося. Катки є 510, це великий барабан, вага його 225 кг. Є 415 менше, як на стандартних наших боронах 3,2, там, ну, на звичайних ПДФ-ках. Є тандем, тобто 430, 415, тобто йде барабан трубчатий і барабан планчатий. З зубками прямими, з планками прямими і з зубчатими планками. І ще у нас є допрацювання, тобто з цієї борони можна робити причіпну. Дозамовляється окремо причіпний пристрій. Він буде у нас універсальний, трошки пізніше дізнаєтесь, що саме сюди ще можна встановлювати. Тобто з цієї борони можна зробити причіпну.